У минулий четвер вчора на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи команда славутських юних футболістів зіграла останню гру першого етапу чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Хмельницької області Ю чотирнадцять. Суперником славутчан була команда із Нетішина. Гра була напруженою та яскравою. Йшлося, хто ж стане переможцем першого кола обласної футбольної ліги. На трибунах вирували емоції, а ось футболісти були зосереджені на злагодженій командній грі і змогли вирвати перемогу у достойного суперника три два – такий рахунок поєдинку. Додамо, що команда усі ігри осіннього кола футбольної ліги проводила на своєму полі і практично усі матчі завершила перемогою, обігравши суперників із Полонного, Теофіполя, Хмельницького дві команди. І ось вчора Нетішин зі Старокостянтиновим зіграли в нічию. Тренує команду тренер Д Ю С Ш Богдан Антонюк. Про своїх підопічних говорить так.
Команда тренується, сформована у другому класі, їх ще набрали маленькими, шість років вони разом займаються, тобто другий рік вони виступають на обласному рівні.
Сформовано.
Перед цим постійно проводилися турніри, вони приймали участь як в обласних, міських, так і всеукраїнських змаганнях, доволі на хорошому рівні. Стараємося підтримувати, щоб діти постійно прогресували, старалися і ставали щодня кращими.
Минулого року команда вперше, виступаючи в обласній футбольній лізі, за підсумком першого і другого етапів стала третьою серед усіх учасників. Команда технічно майстерна, дисциплінована та мотивована. Запорукою успіху тренер та футболісти вважають наступні чинники.
В першу чергу це, напевно, бажання дітей, любов дітей до футбола. Щодня це їхня праця на тренуваннях, в іграх, самовіддача в іграх, також матеріально-технічна база, прогресування, тобто в змаганнях, в турнірах.
Віра в команду, віра один в одного і гра до останньої минути.
Ну, грати в пас, бути командою, дисципліна.
Ну, грати як команда і завжди вірити в один одного і підтримувати.
Щоб була дисципліна, не панікувати.
Так.
Впевненість.
А ще успіх – це постійні тренування, три або подекуди чотири рази в тиждень по півтора години в будь-яку погоду і пору року. Дуже мотивує юних футболістів і підтримка батьків.
Батьківська підтримка – це найважливіше. За рахунок батьків десь ми стараємося частіше виїжджати на турніри, тому Батьки — це номер один. Та підтримка, коли вони приходять на ігри, їздять на змаганнях, вони віддають всі емоції. Це супер. І діти бачать ту підтримку, і вони стараються ще краще і краще результат показувати.
Усі наступні ігри другого кола ліги – це квітень-червень. Команда проводитиме на виїзді, тому напруження і навантаження у хлопців зростуть. Але в команді переконують, що готові до спортивної боротьби.